Фехтування – незвичайний спорт, а гра в шахи із використанням холодної зброї. Про це розповідають тренери спортивного єдиноборства. У Чернівцях вони безкоштовно навчають дітей. Не зупиняє їх ні відсутність державного фінансування, ні витрати з власної кишені. Ірина Шевчук розповість більше.
Діана займається фехтуванням вже 3 роки. За цей час, каже, не лише полюбила спортивне єдиноборство, але й має певні здобутки.
Я отримала нагороду другого розряду. Я дуже рада. І в мене вже було в тому році, я була в 16 кращих фехтувальщиць України.
А змагання, вважає дівчинка, це чудова можливість показати себе, представити рідне місто та отримати новий досвід.
Змагання для того, щоб пофехтувати з іншими дітьми, подивитися, як інші фехтують, і зрозуміти, як правильно.
4 роки фехтуванням займається і Святослав. Хлопець з власного досвіду знає, цей спорт нелегкий, та він відкриває нові можливості.
Розвиваєш швидкість свою, розум, чіткість. У мене є третє місце в Миколаєві, ще я їздив в Київ, Ужгород, в Львів.
Уроки фехтування маленьким чернівчанам проводять Андрій Поліщук та Яків Горенштейн. Заняття проходять тричі на тиждень, безкоштовно.
Сейчас у нас занимаются в основном вот дети от 7, есть даже шестилетки, до 13 лет. Вот такой разный. Ну, где-то человек 20 сюда в среднем ходит.
Тренери кажуть, зараз переживають не найкращий час.
Проблема заключается в том, что детей становится больше, это огромный плюс, а наше помещение не выдерживает уже. Если мы хотим больше, нам нужно платить либо арендную плату больше, то есть опять же своих денег, вот, либо искать каких-то спонсоров.
Андрій Поліщук додає, на розгляді міської ради навіть була петиція про надання фехтувальникам приміщення. Зібрала вона достатню кількість підписів, втім допомоги від чиновників так і не дочекалися.
Если нам что-то горвласти помогает, то еще не успев помочь, они сразу пытаются что-то от нас требовать. То есть они говорят: вы должны получить ставку, вы должны столько-то детей, вы должны такие-то результаты через год. Я говорю, вы же еще ничего не дали, вы уже требуете?
Проте кидати улюблену справу тренери не збираються. Ірина Шевчук, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.